Привіт, друзі! Я зараз в секонд-хенді. І що я знайшла? Пам'ятаєте, я вам показувала чашечку таку ризьку. Це вже рідкість, їх вже не знайти. 5 євро 50 центів. І сьогодні з'явилась, але, на жаль, без кришечки. Я так розумію, це такий був колись набір. Цукорничка, кришечки немає, бачите, але позолота потерта, теж 5 євро 50 центів хочуть. Не дешево, я вам скажу. Але це був колись набір такий гарний. І тут також поруч, це теж, я так розумію, ну, не від цього набору, але тих років, напевно, 60-ті, да? 3,50, ризька порцеляна, 50-ті роки, напевно, це даже. От така от краса. Потім баранівка, тут чашечка нова, перший сорт, вона нова чашка. І ще я побачила, подивіться, треба його помити, ручний розпис. 8 марта, 68 рік. Оце да. 2 євро. Чиє це клеймо? Так наклеєне тут, що неможливо віддерти оцю наклеїчку. 2 євро хотять вони за це. Але він дуже гарний, красивий. Подивіться на це. Це взагалі, да, отак. Підписуйтесь на канал.